Ви дивитесь третю частину третього уроку курсу програмування на C++. Ми вивчаємо умовні оператори. Нашою задачею є написати програму, яка буде знаходити корені квадратного рівняння. Зрозуміло, що спочатку ми маємо ввести значення коефіцієнтів. Це, до речі, не тривіальна задача. Коефіцієнти рівняння повинні бути числами, а користувач в якості значення коефіцієнтів може ввести літеру, що приведе до помилки. Отримавши значення коефіцієнтів, ми повинні провести їх аналіз. Звернемо увагу на значення коефіцієнта a. Якщо a дорівнює 0, рівняння не є квадратним. Слід спробувати розв'язати лінійне рівняння виду bx плюс c дорівнює 0. Якщо a не дорівнює 0, рівняння є квадратним. Слід спробувати обчислити дискримінант рівняння. Кожен з описаних випадків також розпадається на підпункти. Лінійне рівняння може мати єдиний корінь, якщо b не дорівнює 0, а розв'язки квадратного рівняння залежать від значення дискримінанту. Кожен з наведених випадків реалізується по-різному. В кінці виконання програми ми маємо отримати значення коренів та коментарі по знаходженню розв'язків. Реалізуємо введення коефіцієнтів наступним чином. Декларуємо змінні, які будуть зберігати значення коефіцієнтів рівняння, дискримінанта та значення квадратного кореня з дискримінанта. Зверніть увагу, після зчитування значень коефіцієнта з консолі ми повторно виводимо його в консоль. Вище було зазначено, що користувач може ввести з консолі не лише число, а й літеру чи слово. Виведення значення змінної дозволяє зрозуміти, що насправді було введене і яке значення насправді містить змінна. Якщо в якості коефіцієнтів рівняння ми вводимо числа, які підтримує тип float, програма працює коректно. Якщо ми спробуємо ввести літеру або слово, це призведе до помилки. Коефіцієнти рівняння зберігаються в змінних, які мають тип float. Спробуємо надати змінній a в якості значення слова one. Достатньо ввести одну довільну літеру. Це призведе до помилки. Бачимо, що змінна a набула значення 0. Решта коефіцієнтів набули випадкових значень. Правильно організувати та контролювати введення даних – нетривіальна задача. Ми навчимось це робити дещо згодом. Зараз достатньо зрозуміти можливу проблему. Після введення значень коефіцієнтів перейдемо до їх аналізу.
Графічно аналіз значень коефіцієнтів можна подати наступним чином. По-перше, з'ясуємо значення коефіцієнта a. Якщо a не дорівнює нулю, маємо квадратне рівняння. Інакше, можливо, маємо лінійне. Якщо a дорівнює нулю, аналізуємо значення b. Маємо або лінійне рівняння, або вираз c дорівнює нулю. В залежності від виконання логічних умов надаємо змінній eqType equation type 0, 1 або 2. По суті, змінна equation type буде визначати порядок рівняння. Програмна реалізація наведеного наступна. Визначивши порядок рівняння, використовуємо оператор switch, аргументом якого є змінна equation type. Випадок лінійного рівняння ми опустимо. Ви можете подивитись відповідний програмний код в 10-му прикладі. Для закріплення розберемо випадок, коли equation type дорівнює 2. В даному випадку розв'язок квадратного рівняння залежить від значення дискримінанта. Графічно залежність розв'язку квадратного рівняння від значення дискримінанту подана на схемі. Спрощена програмна реалізація наведеної схеми буде мати вигляд. Звісно, ви могли написати програму зовсім інакше, значно простіше. Можливо, не варто було розглядати випадок лінійного рівняння. Але навіть за спрощеною схемою потрібно аналізувати значення дискримінанта, бо неможливо знайти арифметичний квадратний корінь з від'ємного числа. Також потрібно аналізувати значення коефіцієнта a, бо можливо станеться випадок ділення на 0. 10-й приклад уроку містить пропонований приклад програмного коду. Якщо у вас виникають труднощі, ознайомтесь з ним. В наведеному прикладі коментарі виводяться українською мовою. Але при написанні програми раджу вам не зловживати частою зміною розкладки клавіатури. Інколи це призводить до помилок, які дуже важко знайти. Наприклад, ви набрали кирилицею літеру A як ідентифікатор змінної, а в іншому місці ви набрали ту саму літеру A латиною. Вони можуть виглядати однаково, але насправді відмінні. Подібні помилки важко виправляти. Третій урок завершено. Четвертий урок буде присвячений операторам циклу. Ми навчимося виконувати послідовність дій задану кількість разів, або до тих пір, поки не отримаємо бажаного результату виконання.